Всім доброго раночку, ми з України, і ми зайшли в чудову лавку, магазинчик, який вже полюбився нашим калинівчанам, де найсмачніша кава в Калинівці, ви можете бачити ціни, де оцей неймовірний зефір, який я куштувала, хазяї мене пригощали просто, ви знаєте, такий домашній, креативний, дійсно не сахар, не цукор, а такий дуже смачний, багато фруктів, багато такого, знаєте, аромату. Круасани. Зараз я їх знайду, де вони є тут. А ось вони, ми їх вже пропустили. Свіжесенькі круасани. Ви бачите, парує навіть он. Така штучечка красива в них, така ж гарна. Заходьте в цей золотий магазинчик. Тут завжди дуже привітно, дуже пахне корицею. Я обожнюю аромат кориці. Це, знаєте, так по-сімейному, так душевно, так приємно. Є різні смаколики для наших чотирилапих друзів, є для наших діточок різні смаколики. Ви собі щось забули, не купили. У нас локація в парку дуже гарна. Ви бачите, я отак вам відзніму прям, який вид з магазину. Вид з магазину нереально просто чудовий. Ви можете просто прийти, покайфувати і отримати велике задоволення. Чекаємо вас у лавці. Приходьте. І навіть оця дощова погода вам не зіпсує настрій.